першого квітня стартував весняний призов юнаків до термінової військової служби. Він триватиме упродовж двох місяців до тридцять першого травня. Цим часом Збройні сили України поповнять близько ста сєвєродонецьких новобранців. Більшість із них проходитиме річну службу в президентському полку та внутрішніх військах при Міністерстві внутрішніх справ, що вважається дуже престижним. Як зазначає міськвійськком Олег Чехута, загалом призовну комісію цієї весни мусять пройти більше тисячі молодих сєвєродончан. Проте на військову службу будуть відряджені лише ті, що матимуть найкращі показники за станом здоров'я та рівнем освіти і фізичної підготовки. Перш ніж бути допущеними до призовної комісії, майбутні захисники батьківщини проходять обстеження у всіх основних медичних фахівців – терапевта, лора, окуліста, хірурга, психіатра, невролога та стоматолога. Як повідомила старший лікар призовної медкомісії Ольга Болдирєва, хоча цілком здорових юнаків сьогодні обмаль, проте загалом до проходження військової служби є придатними більше вісімдесяти відсотків призовників.
Есть болезни, которые позволяют служить в армии. Допустим, в десантники, в морфлот, в пограничники идут только здоровые ребята, без э, физических недостатков и с э, прекрасным здоровьем. В другие рода войск, где не требуется такой повышенной нагрузки, они могут служить и с некоторыми заболеваниями.
Цьогоріч, двадцять третього січня, президентом була підписана програма державного реформування Збройних сил України з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік. В цей період планується поступове скорочення призову до термінової служби з паралельним прийомом кандидатів на військову службу за контрактом. На жаль, не всі сприймають надану інформацію об'єктивно. Дехто з хлопців намагається ухилятися від візиту до військкомату в надії на те, що незабаром призов до термінової служби взагалі припиниться. Проте насправді мова йдеться лише про експеримент, і його успішність передбачити неможливо. Нагадаємо, що ухилення від проходження призовної комісії без поважних причин тягне за собою кримінальну відповідальність.
Программа э, реформирования вооруженных сил, государственного реформирования вооруженных сил рассчитана до две тысячи семнадцатого года. Э, Пропорциональная комплектация должностей срочников контрактниками будет уменьшать призыв срочников, вы понимаете. Если же э, не будет достигнута комплектация по тем установленным э, планам и срокам поса- должностей срочников, соответственно, нам придется еще продлевать призыв и весной, и э, в следующем две тысячи четырнадцатом году. Все будет зависеть от тех обязательств, вернее, от э, выполнения той поставленной программы. И, соответственно, как всегда, мы сразу же э, говорим о финансировании. Будет финансироваться эта программа, соответственно, мы будем приостанавливать призыв. Вопрос не стоит об отмене. Вас- Вопрос стоит об эксперименте приостановить призыв и посмотреть, сможем ли мы набрать ту численность вооруженных сил, военнослужащими по контракту.
Нинішньої весни близько десяти сєвєродонецьких призовників виявили бажання вступити до рядів контрактних військовослужбовців. Працівники військкомату докладають чималих зусиль і до того, щоб залучити до контрактної служби жінок. Основним критерієм для відбору кандидатів при цьому є рівень освіти.
Первый контракт заключается на три года. Денежное довольствие э, порядка от трёх с половиной тысяч до четырёх с половиной тысяч, в зависимости от должности, которую он будет занимать. Предоставляется жилье, предоставляется социальный пакет. И ребята буквально год-два, отслужив после армии, не найдя себя работы здесь, уходят на воинскую службу по контракту. Соответственно, сейчас можно уходить на службу по контракту, даже не проходя срочной службы. Призывник, который имеет образование одиннадцать классов, может спокойно э, выбрать себе воинскую часть на территории Украины и пойти служить на службу по контракту.